Продаю свої широколисні гортензії. Гортензія Хамеліон. Яскраво рожевий – це новий бутончик. Той, що раніше розквітнув, блідорожевий. Бутони, які вже отквітували. Кущ здоровий, не хлорозе. Листя зелене, здорове, почти як моя рука. Висота куща поряд МАРІЕСІ Перфекта, без хвороб. Ще один кущ МАРІЕСІ Перфекта. Будуть питання, чому продаю. Мабуть, нам прийдеться виїжджати. Без мене вони просто пропадуть. Замотаю з мокрим комом землі. Стараюсь не зламати ні одного листочка, як буду замотувати. Гортензії широколисні, потребують укриття на зиму. Я їх вкриваю спанбондом. Ціна одного дорослого куща 350 гривень.